Ваше, це ваше. І ще ж ваше.
Да. Там
Так, смотри. Тут разложу. Так, тут берці.
Угу.
Все речі.
Все. Ще щось треба розписати ще?
Звичайно.
Друзі, ми як традиційно знаходимося зараз в Костянтинівці на пральні для Збройних сил України, на безкоштовній пральні, яка функціонує в Дружківці також, в Лімані і також в Костянтинівці. Ось такі гарні кульочки, ось такі сушильні машини, пральні машини. Завжди, слава Богу, є чим прати. І ось полички, де наші герої отримують вже чистий одяг. Тобто приносять брудний, він закидається в машинки, так само і перуться берці, і потім видаються. Ось. Все під запис, все чесно, все класно. Також тут можна підшитися, є машинки. Тому, друзі, запрошуємо всіх на пральню для військових. Тут також ще є один відділ. Ось. Також наші військові, вони отримують чистий випраний одяг. Тому, друзі, ось так. Пральня для військових. Завітайте.